Привіт! Сьогодні будемо робити віночок. Це моя основа. Ширина її нуль цілих п'ять десятих сантиметра. І я беру такі полоски. Ширина їх чотири сантиметри. Нанесла клей, приклеїла, сам обруч має бути посередині, по центрі. І наносите клей по центрі, по самій серединці приклеюєте. Доклеїла я основу, зверху додатково для кріплення я приклеїла органзу. Ширина її два з половиною сантиметри і довжину я взяла сто п'ятдесят сантиметрів. Повністю, щоб обхватило центральний ряд із запасом. Її можна зав'язувати або з неї її заплітають у косички. Основа готова і збоку будуть стрічки. З одного боку вони різні тут у мене. Ці нижня з органзи, вона буде слугувати як кріплення, а от для декору буде вже наверху. Їх приклеюєте однакова довжина і приклеюєте посерединці і усі ряди, які у вас є. Всі стрічки я відрізала на термоножі, термоніж можна придбати у мене.
Далі починаю я з самого початку, так як треба, щоб стрічка зафіксувалася. І приклеюєте квіточки під кутом. Тобто, в відповідності, що там суто має бути голубенька, іменно має бути розовенька, такої відповідності немає. Щоб менше було присутності пустоти, всю пустоту заповнюємо квіточками, додатками, калиною, тичинками. Неважливо чим, але головне, щоб воно усе було заповнене.
Усе залежить від квітів, якого розміру ви їх візьмете. Якщо більш-менш у вас однакового розміру, то і клеїте їх просто. Але якщо у вас є більші, є менші, спочатку клеїте, більш-менш визначаєте серединки, клеїте великі. Тоді біля тих великих ви, наприклад, там одна квітка, дві, три, чотири, п'ять, це будуть великі. І навколо тих великих квітів вся пустота заповнюєте дрібненькими квіточками, ті, що у вас є як додатками служать. Не тільки такі тичинки, як додатки, а й що були самі по собі додатки. Можна також використовувати різну зелень, туди додавати. Не обов'язково, щоб все було так, як ви там десь побачили, якогось стандарту в використанні такої зелені немає. Це усе ваша фантазія. Можна зробити щось похоже, ну, щоб сто відсотків була копія, це нереально. Хоч я роблю повтори своїх робіт, в мене ще ніколи не вийшло, щоб сто відсотків була така ж сама робота, як і була попередня. Все рівно матеріали змінюються, відтінки змінюються, ваш настрій змінюється. Цього разу, коли ви робили, був один настрій, на другий раз інший настрій. Все також творчих людей, все воно відносно. Ось так. Так буде. І тут, бачите, в мене є тут місце. Це місце не повинно бути таким, щоб його було видно. Тому я відрізаю кусочок тичинки, патичка самого. Клеїм. Він трішки присохне, як прилипне до пальця, він вже не гарячий. Просто що важко його здерти. Старайтеся, щоб клей не виходив за вашу основу і ви не потрапляли за вашу основу.
Квіти між собою можете склеювати, не можете, а треба їх посклеювати між собою, щоб вони трималися і не розсипалися. Зелень не обов'язково всю давати так, як вона є, можна її трішки пообрізати. І приклеїти сюди в центр.
Ось. Сюди також я, мабуть, листочки приклею, тому що тут є як частинку, яку видно. А можливо, ще щось придумаю сюди. Ну, це ще, ну, зараз я приклею. І тут також, бачите, є проміжки між квіточками самими. Старайтеся їх заповнювати. Ще додатково самі квіточки між собою приклеюєте. Ось. Це початок мого віночка. Ось як він виглядає. Він не давить нічого. Щоб сказати, що він рухається, коли там з ним щось робити, то ні. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!